Ну, власне, ми продовжуємо наш телемарафон «Єдині новини». І з нашою гостю ми говоримо про єВідновлення, яке вже отримує нове дихання. Тепер програма охопить внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло на тимчасово окупованих територіях. Для них запроваджується житловий сертифікат, спеціальний ваучер номіналом до двох мільйонів гривень, який дозволить придбати нове житло. На першому етапі програми відкриють для В П О зі статусом учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, а держава вже акумулювала сто вісімдесят мільйонів доларів міжнародної допомоги на реалізацію цієї ініціативи. Як, власне, вона працюватиме, на що зараз треба звернути увагу, про всі подробиці говоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олена, отже, єВідновлення для В П О, коли стартує?
двадцять сьомого серпня уряд прийняв відповідну постанову, яка буде допомагати саме внутрішньо переміщеним особам, в яких залишилося житло на тимчасово окупованих територіях. І ця постанова почне діяти через два місяці після її опублікування. Але є один невеликий нюанс. Станом на сьогодні постанова ще не опублікована. Вона доопрацьовується різними міністерствами, тому ми всі чекаємо, я думаю, як і тисячі і тисячі внутрішньо переміщених осіб, в кого домівки залишилися на тимчасово окупованих територіях. І я думаю, коли вона буде опублікована, там вже буде такий чіткий алгоритм і така своєрідна дорожня карта, що і як робити саме для таких людей. А єдине, на що сьогодні можу звернути увагу, ми всі розуміємо, що ми працюємо в умовах дуже обмеженого фінансування, то в першу чергу будуть отримувати житлові ваучери саме учасники бойових дій і люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Це буде така перша категорія, яка першими отримує житлові ваучери. Житловий ваучер буде до двох мільйонів гривень, і вже потім його можна буде використати для придбання будь-якої домівки, будь-якого житлового приміщення, незважаючи там на населений пункт, чи це квартира, чи це там будиночок. І будемо сподіватися, що уряд вже найближчим часом її опублікує, і будемо чекати вже безпосередньо такі нюанси, як програма буде працювати. Але можна я ще скажу, тому що тринадцятого серпня уряд також прийняв постанову, яка стосується єОселі і внутрішньо переміщених осіб.
Пані Олена, да.
І з десятого вересня буквально ось-ось ця вже програма почне діяти. Якщо ти внутрішньо переміщена особа або ти людина, яка проживаєш на прифронтових територіях, буде держава компенсувати сімдесят відсотків першого внеску для купівлі по програмі єОселя. І більше того, буде компенсувати перший рік платежів за відсотками, сімдесят відсотків держава також бере на себе зобов'язання компенсацій. І більше того, буде компенсувати сорок тисяч гривень На нотаріальні послуги, на послуги оцінки, тобто на послуги оформлення, всі ті речі, які а, займають не тільки час, а й у людей гроші. Тому будемо сподіватися, що і ця програма буде допомагати внутрішньо переміщеним особам. Є нюанс, є обмеження по сумі такого, такої іпотеки, це два мільйони гривень. Також повертаємося до того, що ми працюємо в рамках обмеженого фінансування. Тому чим більше людей отримають таку можливість, тим більше житлове питання буде вирішено в наших, в наших громадян.
Тобто, фактично, мовою цифр, якщо людина знайшла житло за два мільйони гривень і перший внесок, ну це зазвичай є п'ятдесят відсотків, якщо розстрочка, тридцять відсотків, так буде просто легше рахувати, якщо п'ятдесят – це один мільйон, і виходить, що з
тридцять відсотків. тридцять відсотків. Ні, ні, тридцять відсотків, тому що
Ну зараз ми, давайте
тридцять відсотків.
є.
не плутатись, ми зараз про єВідновлення
Про
Про
чи про єОселю?
єОселю, про єОселю.
єОселю, про єОселю ми говоримо, і фактично сімдесят відсотків буде покривати держава.
Буде покривати держава сімдесят відсотків першого внеску.
І потім наступні вже внески, вони будуть повні, буде сама безпосередньо людина покривати.
Ну, враховуючи, що єОселя це на двадцять років може розтягуватись uh-huh. така пільгова іпотека, то вже людина буде самостійно а, сплачувати. Ми будемо сподіватися, що в неї вже буде, вона буде економічно активна, в неї буде свій дохід, і вона буде сплачувати такі.
А всі будівельні компанії погодилися взяти участь?
А, ну, на сьогодні мені це не залежить.
Чи це не, не залежить від...
Людина може купувати вже готове житло на вторинному ринку, тобто тут держава не обмежує.
Пані Олено, повернемось тоді до єВідновлення квартири для тих, хто втратив житло на окупованих територіях.
Є відновлення.
Згадаємо, як починалось взагалі єВідновлення. Тоді питання було номер один, чи є твоя квартира в реєстрі? Ну, тобто, як ти можеш довести, що, власне, ти чим цим житлом володів до того, як воно було знищено. Ми навіть тоді говорили про підконтрольну територію. Як людина доводить, що вона мала житло на окупованих територіях, тобто, які треба було доку- мати документи, щоб претендувати на цей сертифікат з єВідновлення, і чи може претендувати на квартиру за програмою єВідновлення ВПО, яке було змушена внутрішньо переміщена особа залишити Україну і поїхати в іншу країну?
А, взагалі, коли ми ухвалювали програму «єВідновлення», то лише фізичні особи, лише громадяни України, а лише власники житла мають право на таку компенсацію. А,
Тобто біженці за кордоном ні зараз.
ну, якщо вони власники цього житла, і якщо вони громадяни України, то, звичайно, вони мають.
То мають. То мають. Угу.
Вони інколи за кордоном знаходяться в статусі біженця, тому що в них немає тут житла, їм немає де, немає де повернутися.
От, власне, я про це і запитую.
Тому якщо е, людина навіть знаходиться за кордоном, але в неї є всі документи, які підтверджують право власності, вона може стати учасником програми «єВідновлення». А буває таке, що в людини немає документів, тікали від війни, були бомбардування, згоріли там документи в будинку, ну, безліч різних неприємних таких історій. Тому тут включається вже судова система. Людина йде до суду і в порядку, який визначений законодавством, доводить те, що вона є власником. А, до речі, вже є практика таких судових справ. Ми дуже переживали, що судді будуть довго розглядати підтвердження права власності, щоб, щоб боялися, щоб не затягувалися на роки такі справи. А зараз є середній термін, ми можемо побачити, два місяці десь в середньому займає проходження цієї справи. Величезна подяка всім суддям, які приймають такі рішення, тому що ми розуміємо, наскільки тій людині, яка залишилася без житла, без документів, важливо скористатися можливістю отримати єВідновлення.
От, пані Олена, ви часто згадуєте, залишилась без житла. А що мається на увазі в контексті окупованих територій залишилась без житла? Тому що на підконтрольних територіях треба довести руйнування житла. А коли залишилась без житла на окупованих територіях, це що, воно там зруйноване, чи воно залишилось без доступу до того житла, без можливості там проживати? А можливо, квартира ціла там і там умовні окупанти живуть?
Те, те, що ми бачимо, до, повторюсь, дочекаємось публікації постанови, але те, що ми бачимо, що говорять наші урядовці безпосередньо, що транслює Міністерство розвитку громад і території, те, що говорять інші представники уряду, вони говорять про те, що якщо в людини навіть не зруйноване житло, і вона переїхала з тимчасово окупованої території, має статус внутрішньо переміщеної особи, і в неї на території підконтрольній України немає іншого житла, тобто немає там квартири, чи дачі, чи якогось житлового приміщення, то вона буде розглядатися як та особа, яка зможе отримати від держави допомогу.
Угу.
Але для того, щоб знати всі ці нюанси, нам потрібно бачити опублікований текст постанови. Я думаю, там незабаром ми з вами знову зустрінемося в студії і будемо вже знати чітко механізм і алгоритм, як урядовці а, зафіксують всі ці речі.
На яку кількість заявок ви очікуєте? Тому що ви, от, відповідаючи на перше питання, сказали, що це перший такий крок в єВідновленні, коли люди можуть отримати сертифікати на житло, два мільйони гривень. Це дві категорії: люди з інвалідністю і люди, які брали участь у а, бойових діях.
Це, це не я розраховую, це розраховує уряд. Звичайно, ми розуміємо, що тих людей, які сьогодні залишилися без житла, бо воно зруйноване на тимчасово окупованих територіях, це десятки тисяч людей. Ми, ми бачимо там і Маріуполь, і Бахмут, і інші міста.
Але це така все ж таки вузькоспеціалізована категорія.
Це категорія, яку уряд планує надавати компенсації в першу чергу. В першу чергу, тому що, ну, це абсолютно логічно, що люди, які захищали країну, які отримали інвалідність в результаті захисту такого, вони повинні а, мати першочергове право. До речі, в самому національному компенсаційному механізмі єВідновлення, а, військовослужбовці, вони, їх сім'ї, вони також стоять як пільгова категорія, яка буде отримувати єВідновлення з ну, само, самого початку. Тобто, якщо буде черга, то вони в чергу переміщаються на перші місця.
Ми говорили про те, що це акумульована міжнародна підтримка. Тобто це в першу чергу йдуть донорські кошти, не бюджетні на...
Бюджетні. В першу чергу це бюджетні кошти. Станом на сьогодні майже десять мільярдів гривень виплачено за пошкоджене житло і більше ніж тридцять мільярдів гривень – це вже житлові сертифікати. Є підтримка Світового банку і є підтримка Банку розвитку Ради Європи. До речі, буквально нещодавно більше ніж чотири з половиною мільярди надійшло на програму «єВідновлення». Уряд говорить, що це буде щонайменше підтримка три тисячі сімсот сімей, які отримують житлові сертифікати. Це якраз гроші Банку розвитку Ради Європи. А в минулому році якраз на конференції з відновлення в Римі були підписані відповідні документи, і ось зараз ці гроші надійшли, будуть витрачатися. Нагадаю, що в минулому році на програму «єВідновлення» на цей рік було передбачено майже дев'ятнадцять мільярдів гривень бюджетних коштів. чотири мільярди – це кошти, які передбачалися з бюджету, а п'ятнадцять мільярдів був перерозподіл, були залишки в Міністерства соціальної політики, і ці гроші направляли на єВідновлення для того, щоб підтримувати, до речі, також саме внутрішньо переміщених осіб, і цими коштами, ну, в двадцять п'ятому році якраз зараз оперують. А в двадцять третьому році активно допомагав Світовий банк, більше ніж двісті мільйонів доларів вони надали, але якщо подивитись на ті обсяги, які сьогодні є, цього дійсно замало.
Пані Олена, наостанок дуже коротке запитання і відповідь. В будь-якому регіоні людина В П О, яка отримує сертифікат на квартиру, може тепер придбати квартиру?
Звичайно, взагалі є відновлення.
Тобто, якщо В П О Запорізької області, вона може у Львівській, Франківській, у Київській.
Якщо ми говоримо про програму «єВідновлення», держава жодним чином не обмежує людей. Людина обирає населений пункт, людина обирає тип житла, чи це квартира, чи будиночок, і шукає те місце, де їй десь там робота близько, десь родичі близько, там, де їй комфортніше.
Пані Олена, дякуємо. Олена Шуляк, народна депутатка України, була з нами в студії на тему «єВідновлення».